Дивіться, чи є жуки на картофлях, а ну, дівчата. Нема. Ви кропили, мам?
Ні.
Ще ні разу мама не кропила. Це, мабуть, того, що дощі. Ага, мама збирає, щоб було екологічно чисто. Картопля, дивіться, яка. Достатній кусок, ще там, ще там кусочок. Гарний. Картопля зараз буде вже цвісти. Бачите, що я стою в часникові, часник підстелений таким травою. Це тільки скошена зелена трава і простеляємо рядочки в часнику. Ви бачите, який гарний тоді часник. Зберігає ця трава, зберігає вологу і більше ми один раз висапали, застелили цим і все. Ви бачите, як воно гарно, і це зберігається до самої зборки часнику. Часник, по-перше, тримає вологу, гарні такі робляться головки, зубки часничку. І подивіться, який він зелений. Дивіться, який він класний, великий часник. Тому ось такий наш секрет. Тому робіть, просто всі траву косите, просто бігом не викидаєте, а простелили, ось вам і результат.